На Березнівщині вчитель побив учня на очах його однокласників. Подія сталася у Хотинському ліцеї. Відео побиття з'явилося у соцмережі. Вчитель фізкультури спершу рукою, потім ногою б'є учня, який сидить і прикривається руками. На місці події побувала моя колега Ольга Данілюк і зараз розповість деталі.
Спочатку бив руками, а потім й ногами. Відео, на якому вчитель фізкультури б'є учня, зняли в одній із шкіл Рівненщини. Колеги педагога кажуть, за 14 років роботи агресії до дітей в нього не помічали.
Ніколи не спостерігали за ним подібної поведінки. Адекватний, завжди щирий, добрий, хороший колега, хороший вчитель.
Так само про нього відгукуються й інші жителі села Хотин.
Вчитель дуже хороша людина. Він ніколи ніякого учня, скільки я ходив, він не обідив. Він не обідив. Він каже, підемо на фізкультуру. Володимир Віталійович, я не можу, бо нога болить. Іди, щоб на другий раз була довідка. Він ніколи не розсердився ні на кого.
Вчитель у нас хороший, він ніколи ні на кого не кричить, завжди не було ніколи майже проблем з ним. Ну, вчителя ми любимо. Вчитель хороший фізкультури.
Натомість про хлопця говорять, що він хуліган та неодноразово провокував усіх вчителів у школі.
Учень складний. В школі поводиться не завжди задовільно. На уроки не готується. Що казати, не готується, іноді порушує дисципліну, часто порушує дисципліну.
Ну таке, хлопець трошки з характером любить подурачитися.
Моя та дочка прибирає, там вона каже, ох, як вже той Юрко вже надоїв, оцей хлопчак. Ось по коридору йде, підніме руки, алілуя, Господі помилуй. Юра, що ти кричиш? Як не до його, як не до його. Каже, в прошлий рік, то ти робив, що на уроках, то гавкав, то м'явкав, його отакі були примхи.
Ба більше, місцеві розповідають, що від витівок хлопця дістається і переселенцям.
Цей ученик, це була неділя. Діти переселенці в нас тут живуть. Дівчинка і хлопець. Він їх матами як почав крити, щоб ви тільки почули. Я за ним почав бігти, він побіг. Кажу, я, хлопче, тебе все рівно дожену. Я тебе знайду, все рівно, рано чи пізно. Коротше, я його тут зловив. Воно так само, як оце перед учителем. Передо мною зразу падає, ох, не бить, і віщить, і того. Я його ще не зачепив навіть пальцем. Розумієте, я до чого веду? Там однозначно учитель ні в чому не винуватий. Дітей-переселенців матами крив.
Батько юнака підтверджує, що син любить побешкетувати на публіку. Синців на тілі дитини він не бачив, тож і до вчителя жодних претензій немає.
Нічого там не було. Я до його нічого не маю. Хай робить чоловік, як робив на роботі, де все.
На відміну від батька, сестра дев'ятикласника вчинку педагога не розуміє.
Це перерва була. Зайшов він на перерву, вчитель, де Юра сказав, що щось там алілуя, типу, щось там сказав. Де він прибіг до його, взяв за шкірку і став ногами копати. Ну це неправильно, ну він не має права таке робити.
Сам вчитель фізкультури прокоментувати ситуацію не захотів. Небагатослівним виявився і директор закладу.
Наразі я не можу давати коментарів, тому що проводиться службове розслідування. Зараз працюють в закладі представники поліції і ювенальної превенції в тому числі. Даний педагогічний працівник відсторонений від виконання своїх посадових обов'язків. Зможемо більш детальніше пояснити ситуацію після проведення розслідування.
Наразі ж усі обставини інциденту встановлюють правоохоронці.
Правоохоронці встановили, що напередодні близько 13-ї години під час перерви вчитель фізичного виховання, 35-річний березнівчанин у навчальному кабінеті підійшов до 14-річного жителя села Хотин, учня 9 класу, та на очах в однокласників наніс йому два удари ногою в область тулуба.
Якщо провину вчителя доведуть, загрожує йому штраф, громадські роботи або рік виправних робіт. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.